Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Нарешті прийшла зима, холодна. Але що сталося, малята? Чому немає снігу? Я здогадалася, це зимонька забула, які вони є сніжинки. Давайте зліпимо сніжинку і нагадаємо їй, які вони є. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, стека, дощечка та картон синього кольору у формі круга. Від цілого шматка пластиліну відрізаємо невеличкий шматочок. Прямими рухами розкачуємо між долонями тоненький стовпчик. Довжина його повинна бути як круг. Ось так. Нам потрібно зліпити чотири стовпчика, але, малята, вони повинні бути однакової довжини. Зрівняйте края так, як це зробила я. З маленького шматка пластиліну зліпимо кулю. Робимо це круговими рухами. Розміщуємо їх всередину круга і щільно притискаємо до картону. Тепер довгі стовпчики ділимо навпіл і формуємо нашу сніжинку. Розміщуємо промінці в такій послідовності, як на відео. Намагайтесь розміщувати їх на однаковій відстані. Зайвий пластилін відрізаємо стекою. Далі зробимо маленькі промінці у сніжинки. Це також стовпчики, які ліпляться за допомогою прямих рухів рук. Але вони коротенькі. Бажано, щоб промінці були однакової довжини. Їх ліпимо багато. Кріпимо їх до довгого промінчика зліва та справа. Ось яку сніжинку зліпила я. Спробуйте і ви зліпити свою власну сніжинку. Малята, чекаю на фото ваших сніжинок. Я їх зберу і відправлю зимоньки. До зустрічі!